Привіт! І з вами курс молодого татуся і я, Валерій Бакус. За перший рік життя організм людини розвивається колосальними темпами. Фактично, наше тіло пристосовується до життя на землі. Формуються всі системи життєзабезпечення, серед яких особливої уваги потребує скелет. Тому відвідання дитячого ортопеда стоїть для молодих батьків в пріоритеті.
Есть несколько таких критических моментов в жизни ребенка, в развитии ребенка, когда желательно бы, чтобы его осмотрел ортопед. В принципе, это желательно в месяц сделать. Затем где-то в районе от 3 до 5 месяцев еще один осмотр. И если не будет найдено никаких проблем, то в дальнейшем уже можно до года, в принципе, ортопеда не посещать. Или до того момента, пока ребенок не начнет ходить.
Така послідовність пов'язана з певними етапами розвитку. Перші відвідини в місяць. Саме в цей час дитинку вже можна виносити на вулицю, тож час і до ортопеда навідатись.
Мы смотрим, как развивается голова, есть ли асимметрия, нет ли асимметрии. Мы смотрим на мышцы шеи, исключить врожденные пороки. Вот. Мы смотрим на развитие грудной клетки. Ну и, естественно, смотрим на ноги. Как развиваются, есть признаки дисплазии, нету признаков дисплазии.
Якщо перший огляд не виявив ніяких відхилень від норми, то перед наступним візитом до лікаря раджу зробити УЗД тазостегнових суглобів.
Во-первых, это один из самых таких малоинвазивных скрининговых исследований, чтобы выявить какие-то незначительные изменения, грубые или клинически скрытые моменты дисплазии, которые не всегда проявляются клинически. Раз. А во-вторых, в этом возрасте появляется ядро окостенения головок бедренных костей.
Нарешті, щодо останнього сеансу до ортопеда, то тут вже лікарю треба буде дивитись на те, як малеча тупцяє ніжками. До речі, ортопеди не рекомендують прискорювати цей процес, все має відбуватись своєчасно. А от що треба робити, так це щоденну зарядку. Однак про неї ми розкажемо вже іншим разом. Ростіть здоровими!